Вітаю сьомий клас на уроці хімія. Розрахункові задачі номер 1. Прошу відкрити робочий зошит, записати дату виконання роботи. Розрахункові задачі номер 1. Обчислення відносної молекулярної маси речовини за її формулою. Перевірте. Розрахункові задачі 1. Тема. Обчислення відносної молекулярної маси речовини за її формулою. Самостійна робота у робочому зошиті складається з запису умов трьох задач і їх рішень за алгоритмом, роз'ясненим на минулому уроці. І так, пишемо перше. Що таке відносна молекулярна маса? Як її розрахувати? А. За масою молекули, Б. За хімічною формулою молекули. Відповідь на це питання оцінюється від 1 до 4 балів. Задача номер 2. Обчисліть відносні молекулярні маси речовин із такими формулами. А. Хлор 2. Двійка повинна бути менше за розмірами і стояти справа біля хлору. Коли ви будете це писати, врахуйте, будь ласка. О3. 3 – це індекс, тож пишемо його справа внизу, біля символу хімічного елемента. П4. Четвірка – це теж індекс. Б. СО, кома, H2S, двійка – це індекс, пишеться справа внизу біля символу гідрогену. H3PO4, 3 і 4 – це індекси. І записуємо умову третьої задачі. Визначте, у скільки разів маса атома оксигену більша чи менша за масу А. Атома сульфуру, Б. Молекули водню H2 і В. Двох молекул силану. Силіцій H4. 4 – це індекс.
Для тих, хто хоче знати більше з хімії, пропонується ще додаткова задача номер 4, яка теж цінується, як і попередні задачі, в межах від 1 до 4 балів. Тож разом, виконуючи самостійну роботу, ви можете отримати 16 балів. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні!